Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні четверте січня, важлива астрологічна дата для нашої планети, оскільки сьогодні Земля по своїй орбіті наближається до Сонця на найменшу відстань, перигелій ще її називають. І подивилася я зранку в астрономічний календар. Це сьогодні, четвертого січня, о п'ятнадцятій тридцять вісім, здається, якщо правильно запам'ятала. Так що е, сьогодні сонце буде дуже близько знаходитися, вірніше, Земля до сонця дуже близько буде знаходитися, сонце буде найбільший вигляд мати, най... здаватися дуже великим, і це така значуща подія завжди в усі часи була. Колись наші пращури в цей день святкували Ярдан, шлюб молодого сонця Ярила і богині води Дани, тому що, як астрологи зараз розповідають, вчені, науковці, саме в ці дні із сонечка до землі долітають ті частинки найважчі, які зазвичай впродовж всього року не мають такої властивості, не долітають до землі, а в ці дні вони заряджають воду, заряджають землю, як раніше наші пращури казали, заряджають на нове життя, і починається знову новий цикл. І, звісно ж, природа, рослинки на все це реагують, люди реагують. І тому святкували в ці дні свята. Ми нарешті виїхали на дачу. Дуже я за дачею сумую, але не завжди виходить. На минулих вихідних не вийшло в нас виїхати. Тому сьогодні на термометрі показує мінус два, хоча весь тиждень був дуже теплий. Деякі дні і до плюс п'яти, до плюс шести прогрівало, але немає ні дощу, ні снігу. Віє сьогодні дуже сильний вітер такий, суховій, я б навіть сказала. По ґрунту видно, що сухо, і тому така зима не дуже добра для наших рослинок, оскільки полити зараз можливості немає, вся вода в нас перекрита, а по ґрунту я бачу, що сухо. Бачите, ось тут де кріт прорив свої ходи, видно, яка суха земля. І це погано для рослин. Якби хоча б сніговий покрив був, то він би хоч трошки затримував вологу. А оскільки снігу немає, ще й ось такі сухі вітри дмуть, то волога дуже швидко видувається із землі, із рослинок і, на жаль, немає можливості полити.
Давайте подивимося, наскільки змінилося все в садочку через ось це тепло аномальне для зими. Поки що я дуже великих змін не бачу. Бачу, що змінили своє забарвлення трошки гейхери. Ось ця стала такою більш рудою. А Green Spice, навпаки, стала із зелених кольорів більш таких охристих набула, бачите? Видно, що не вистачає водички. Все хоче, щоб була волога, але ж немає, немає, на жаль, ні дощу, ні снігу. Рододендрон люміна. Ось ці брунечки, це квіткові бруньки. Пахізандра, бачите, вже сформувала квіткові бруньки. Ось вони. Сподіваюся, що якщо будуть морози, тому що нам прогнозують ще морози на ці дні, пониження температури. Сподіваюся, що всі ці брунечки виживуть. Це гейхера Wild Rose. Красуня така з темними чорними прожилками. Чемерники потрошку продовжують квітнути. Все більше і більше квіточок на чемернику чорному розкривається. І навіть я ось там бачу маленький чемерник, молоденький. Це він вперше цього року квітне. Ось, бачите, також випустив одненький цвітонос, поки що цвіте. Але я бачу, щось там, ось, бачите, ще з-під землі ось пуп'яночок лізе. Щось він поганенько приживався. Вітер настільки сильний, що роздуває ось ці суцвіття, які я позрізала з гортензій. Ми минулого тижня прибирали, але є інші частини діляночки саду, де я не встигла поприбирати. І там залишилися вони у підніжжі кущиків. І ось так ці суцвіття пороздувало по всій ділянці, так що буду збирати. Бачила я вже, що у багатьох із вас примули цвітуть. Поки що на своїх примулах не бачу цвіту. І це дуже добре, тому що рано, зарано зараз цвісти примулам. Хотілося б, звичайно, щоб рослинки посиділи ще в землі, тому що ще буде кінець січня може бути холодним, лютий буде холодний, ще березні можуть бути морози. І не хочеться, щоб це все померзло через те, що дуже рано вийде із землі.
Так, поки що я таких явних ознак не бачу порівняно з минулим разом. Все залишилося на тому ж місці. І це добре. Це добре, тому що не хочеться робити зайву роботу по накриванню рослиночок. Як мені подобається в зимовий період ось ці дзвоники персиколисні. У них такі ніжні світло-зелені листочки з білою прожилкою. Дуже вони око радують. І, до речі, гарно осока оця міні виглядає, осока Мороу. Красива. Ну, так, начебто, на перший погляд, все нормально. У мене сьогодні в планах, скільки вистачить бажання і часу, я буду далі прибирати, тому що невідомо, яка весна буде. Якщо буде весна така, як минулого року, коли було дуже холодно, зливи були затяжні, неможливо було приїхати на ділянку, щось поприбирати, а потім різко почалася посуха. І потрібно було зараз, поки є така можливість, тим паче, що потрібно трошки перемкнутися, відпочити від оцих всіх нічних атак, шахедів, смертей постійних, поганих новин.
Тому
І трошечки хоча б відволіктися, і садочок дуже добре в цьому допомагає, тому що коли за рослинками доглядаєш, якось перемикаєшся на щось інше, хоча б трошки, і якось хоча б трошечки, трошечки стає легше. Тому я зараз переодягаюся і візьмуся за роботу. Ось далі, бачите, потрібно прибирати. Приберу і потім уже покажу, що в мене вийшло. Саме прибирання знімати на камеру не буду, тому що, як ви знаєте, я втратила карту пам'яті, і зараз у мене стара карта пам'яті. На неї дуже мало можна записати відео, тому немає просто технічної можливості довгі якісь такі записувати відео. Тому зараз прибираю і вже покажу, як виглядає прибрана діляночка, і потім прогуляємось, подивимося, що ж тут взимку декоративно виглядає. Попрацювали ми декілька годин, різко почало холодати, бачите, сніжок такий дрібненький летить. Не знаю, чи на камеру видно.
Ось, бачите, пролітають сніжинки. Передають уже вночі мінус сім. Дуже швидко темнішає. Хмари на небі, сонечка сьогодні ми так і не побачили. Цілий день було ось таке хмарне небо. І на вечір тільки ось там поміж хмар деякі такі дуже скупі промінчики сонечка. Сідає вже сонце за лісом. Зараз о пів на четверту. Якраз перигелій, про який я вам розповідала на початку відео. Ось зараз наша планета найближче до сонця підлітає за цілий рік, найкоротша відстань. Ось так я поприбирала, прибрала небагато, але тепер стало набагато охайніше, немає вже ось цього відмершого сухостою. Видно рослинки, які вічно зелені, це і флокс шилоподібний, хвойнички, деякі види примул, арабіс. Ось тут журавлина, яку я в черговий раз не встигаю позбирати. Щоразу вам розповідаю, що зберу. І бачу, що сьогодні я вже також наступного разу потрібно буде приїхати і в першу чергу зібрати журавлину на морс, а тоді вже починати працювати, бо потім брудні руки, а потім різко темнішає. І встигла я прибрати ось туди до лавки, там де відра стоять. Зараз ще з-під лавки приберу листя і будемо їхати. Звичайно ж, чудово зараз виглядають чимерники чорні. Ось такий красунчик зустрічає нас перед будинком одразу. Як тільки ми заїжджаємо у двір, одразу видно цей кущик. Подивіться, скільки в нього цього року цвітоносів, скільки квітів. Сподіваюсь, що все-таки сніжком притрусить, тому що якщо немає снігу, то, на жаль, ці всі квіточки можуть вимерзнути. Ну і далі самшити, звичайно ж, вічно-зелені, гарно виглядають. Рододендрони, навіть листочки не опустили. Ще так тепло для них було, що вони себе ніби влітку почувають. Звичайно ж, гейхери взимку красиві, всі чудові, всі різнокольорові, радують око. Бруслини, ось бруслина Форчуна, це новенька моя бруслина японська, така, яка росте вертикально кущиком.
Про дзвоники я вам вже казала. Новиночка в моєму садку. Папороть, листовик сколопендровий також, бачите, на зиму листочки свої не скидає. Хвойнички ще маленькі, але ви знаєте, ось поприбирала і одразу видно, що вони підросли. Є весняне відео, де ми з вами їх висаджували. Вони були зовсім малесенькі, особливо ось ці кіпарисовики під парканом. І видно, наскільки сильно вони підросли за цей сезон. Ялинка поганенько себе почуває. Дивлюся я, що мій ґрунт наш сухий ялинкам не дуже подобається. Дуже-дуже повільно вони наростають. Але жива, і це вже дуже добре. Туйка гарно наросла за цей сезон. І гарно наріс ось цей ялівець ґрунтопокривний. Бачите, вже навіть звисає з бордюрів. Хочу, щоб він гарно прикрив бордюр. І навіть ось там на ньому шишкоягідки, бачите, зав'язалися. Маленькі такі горошинки. Ну, а далі буду прибирати вже наступного разу. Бачите, там ще не прибрано, не вистачило нам часу. Потрошку буду приїжджати, якщо буде ось така ще тепла погода. І потрошку, потрошку буду прибирати. Я нікуди не спішу. Це для мене більше як таке лікування в наш час. А з вами буду прощатися. Дякую усім вам за увагу. Бажаю всім всього самого-самого найкращого. Всіх вітаю ще раз із Новим роком. Нехай все погане залишиться в двадцять четвертому році і двадцять п'ятий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, принесе нам тільки хороші новини, тільки хороші почуття, хороших людей, емоції. І нарешті вже закінчиться війна. Це основна мрія кожного зараз із нас. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей на каналі.